У взаємодії з колегами зі Львівської області працівники карного розшуку прикарпатської міліції затримали особу, яка вчинила крадіжку експонату з Івано-Франківського краєзнавчого музею. Подробиці у відеоматеріалі Центру зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ в області.
Добра взаємодія і тісні контакти між оперативними підрозділами міліції різних областей стали запорукою розкриття злочину, вчиненого 30 березня в Івано-Франківську. Розшуківці обласного карного розшуку отримали інформацію від колег з львівської міліції про те, що у Львові певна особа намагається продати музейний експонат. Припускалося, що ця річ є викраденою з музею в Івано-Франківську.
Було прийнято рішення дану особу затримати при спробі збуту. Вона була затримана, ця особа, і вже повідомив про те, що крадіжка скоєна з краєзнавчого музею міста Івано-Франківську. І ми вимушені були піднімати керівництво музею пізно ввечір, відкривати музей і вже розказати їм, що подивіться, будь ласка, чи скоєна у вас крадіжка. Значить, вони подивилися, дійсно виявили, що одних коралів, значить, не стає в експозиції.
Як з'ясовано, 21-річний львів'янин викрав жіночі коралі 18 століття з виставкової зали краєзнавчого музею. У Львові намагався продати експонат за $1000. Позаминулого року аналогічним чином з музею було викрадено інший експонат – підсвічник. Міліція розкрила той злочин за рік і повернула історичну пам'ятку в музей.
Якщо він це вчинив, значить, з охороною, з системою нагляду щось не то. І хочу зазначити, що так само була бесіда після тої крадіжки, що треба щось вчиняти, якісь дії направлені на посилення цієї охорони. Це ми зазначали, ставити якісь замки на ці вітрини, поставити відеоспостереження, все ж таки воно буде спонукати осіб, які хочуть вчинити злочин, до якоїсь, ну, до стриманості, до невчинення цих злочинів.
Тим часом щодо затриманого львів'янина порушено кримінальну справу.